Чекаєш маму?
Поїдемо продавати пиріжки. А то у нас бабуся прийшла з інспекцією. Якщо надовго, нічого не виторгуємо.
Продай мені штук десять. Ні, п'ятнадцять. Сьогодні без сніданку виручиш?
Тримай.
Дякую, друже, гарячі. Скільки з мене?
двадцять гривень за пиріжок, це буде триста гривень. Ого, торгівля пішла. З такими темпами швидко з ломбардом розрахуюсь.
Це той, куди мама сережки занесла?
Не зважайте.
Денис, у тебе проблеми, кажи, разом і вирішимо.
Мама здала в ломбард сережки. Це її мами був подарунок. Сережки вона дуже любить і берегла як пам'ять.
А ти вирішив їх викупити?
Хочу зробити сюрприз, лише їй не кажіть, вона думає, що збирає на новий ровер.
Ну, скажу, а знаєш, який ломбард?
Е, знайшов квитанцію. Я туди вже ходив, е, хотів виплачувати частинами, не погодилися.
Багато не вистачає?
Трохи. На рефератах заробляю, на пиріжках, якщо вийде, але це буде лише третина від потрібної суми. Щось придумаю. А ви на СТО?
М, так, термінове замовлення.